Вітаю, мої дорогі! Мене все ще звати Сергій Немчинський, я директор і засновник навчальної компанії FoxmindEd. Сьогодні я вам розповідаю, що таке система контролю версій, ну і насамперед Git, який зараз найбільш популярний. Поїхали! Як ви знаєте, я завжди люблю розповідати все в історичному контексті. Тому що, на мій погляд, якщо не брати історичний контекст, то просто дуже багато аспектів стають незрозумілими. А чому це так? Ну просто тому, що це історично склалося. Наприклад, якщо ви пишете на Java або на C-Sharp чи ще на багатьох C-подібних мовах, то вам, напевно, траплялася конструкція for. Старий for. Yeah? For i дорівнює нуль, крапка з комою, ну і так далі. Вона ж жахлива з погляду синтаксису. Крапка з комою всередині рядка, всередині дужок. Ну це ж потворність. Але просто, ну так йшло історично. Це прийшло, наскільки пам'ятаю, навіть не з мови C, а з якогось її попередника. Я просто навіть забув з якого. Тобто це такі махрові роки, що я тоді ще навіть не народився. Але це так історично тягнеться досі. А зараз я вам розповім, що це таке система контролю версій і навіщо вона вам. З найнедавніших часів, коли землею носилися динозаври, програмісти розуміли, що нібито все це добре. Ми пишемо код, але потім нам потрібно багато чого з ним зробити. Саме з вихідним кодом. І це не просто текст, з якого ти щось списав. Ця штука взагалі-то нам потрібна саме в її історії. Часто буває так, що програміст, наприклад, пише, пише, пише і розуміє, що він зайшов не туди. І набагато легше повернутися до якогось попереднього стану стабільного і продовжити з нього. Так, це перше. Друге. Ви пишете, пишете, пишете командою, дописали, протестували, видали замовнику. Замовник забрав. Ви що, сидите і чекаєте, що далі буде? Ну, ні, звісно, бо це дорого. <laughs> Просто сидіти і чекати. Ви повинні продовжити далі, нарощувати новий функціонал, ну і так далі. І в цей момент вам від замовника приходить баг зі словами «виправте». А у вас вже все розібрано, все змістилось кудись вперед. Вам потрібно взяти старий код, той самий вихідний код, який був у той момент, коли ви видавали замовнику реліз, поправити і повернутися назад до поточного коду і продовжити його розробляти. До того ж, в ідеалі, так щоб в цьому ж коді ви також виправили той самий баг, тому що інакше наступний реліз вам знову повернуть з тим самим багом. Плюс один розробник робить одне, інший розробник робить інше. Вони змінюють часто одні й ті самі файли. Один програміст робить це, інший програміст робить це, вони поміняли інші класи, тому що виклики йдуть. І чиї зміни треба взяти? Першого програміста чи другого? Це стає проблемою, та й дуже багато таких аспектів, які пов'язані саме з вихідним кодом. Один програміст пише фічу, другий програміст хотів би продовжити роботу, але В першого вона ще не закінчена. І тому він каже: слухай, не можу тобі дати код, я ще не дописав, зараз ще навіть не компілюється. І що вони будуть всі по одному писати? Гаразд. Якщо ви пишете Android застосунки, наприклад, чи фронтендом займаєтесь маленького простого сайту, так, можливо, ви як один розробник, вам усе ок. Хоча попередня проблема, пов'язана з відкатом на попередню версію, у вас все одно будуть. Але переважна більшість програмістів поодинці не працюють. Ба більше, бувають ситуації, коли команда розподілена по всьому світу, і у них можуть бути взагалі різні таймзони. Ви можете не перетинатися з хлопцями, які працюють з США або з Канади, наприклад. У них день, у вас ніч. Потрібна система управління вихідним кодом, або, як кажуть, система управління версіями. Version Control System. З найдавніших з часів, мало не з древніх мейнфреймів, існувала найперша система управління контролем версій. Можливо, що були більш ранні, але, ну, чесно кажучи, просто в таку давнину не лізу. Це приблизно шістдесяті сімдесяті роки минулого століття. Перша система управління контролем версій, яку бачив я, вона називалась C V S – Control Version System. Вона була проста, як кут будинку. Вона просто на сервері вела папки до потрібної версії. І ви мали, ну, власне кажучи, всі свої файли туди закомітити. Будь-яка система управління контролем версій базується на кількох поняттях. Поняття репозиторій. Це місце, де лежить історія вихідного коду, звідки будь-який програміст її може витягнути. Ну, звісно, якщо у нього права є. І куди він її комітить. Знову ж таки, якщо в нього є права. <laughs> Процес витягування даних у версії якогось виходного коду називається checkout. Ви собі її чекаутите, а туди комітите. Відповідно, є ще велика кількість додаткових слів на кшталт revert, відкатитися на попередню версію, rollback, є ще термін merge, зліття. Merge – це коли два програмісти змінили один і той самий файл, і той, який другий, перший змінив, закомітив, другий бере і розуміє, що в нього зміни не співпадають. І той другий намагається закомітити. Йому потрібно перед тим, як він закомітить у репозиторій, його якимось чином смержити, витягнути зміни іншого програміста і з'єднати їх. Тобто взяти свої виправлення, чужі виправлення і визначити, які виправлення залишити, а які ні, або якісь ще додаткові додати. У якийсь момент програмістів дістала купа недоліків, наприклад, те, що в C V S були тільки коміти по одному файлу. А ви часто, ну, коли міняєте, то вам потрібно закомітити одразу десять або двадцять, або навіть сто файлів, або не комітити жодного, якщо там проблема. А в C V S ви комітите, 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 а на сотому падаєте. У результаті в репозиторії виходить невалідна версія, тобто без одного файлу, а вам його треба фіксити. І поки ви фіксите, ніхто не може користуватися кодом. Ну ось. Наступною версією системи управління контролем версій була Subversion, S V N.
S V N був доволі популярний, але прожив не так довго, виходить. Практично його розробили десь на початку двохтисячних, і він дожив до, ну, зараз ще й іноді ним користуються. А систему Git розробив Linus Torvalds. Напевно, ви його знаєте. Це легендарний програміст, який поставив усю індустрію з ніг на голову. Автор ядра Linux і людина, яка, напевно, єдина, досягши позамежного комерційного успіху свого дітища, продовжує залишатися програмістом, а не бізнесменом. І продовжує писати. І досі, якщо хто не знає, усі зміни ядра Linux відбуваються під його безпосереднім контролем. Він не пускає нікого змінювати своє ядро. Ну, тобто люди змінюють, але він завжди перевіряє, що вони там назмінювали. Так ось, Linus Torvalds розробив Git як розподілену систему. Вона вирішує багато проблем, які не вирішували в S V N. Наприклад, у S V N, якщо у вас відвалився репозиторій, в сенсі не було інтернету чи там просто якісь проблеми з зв'язком, ви взагалі нічого не могли робити. А в Git ви можете все одно комітитися в локальний репозиторій, а потім всю історію своїх змін ви можете вже туди запушити. Тобто свій локальний репозиторій відправити туди. В принципі, зараз на ринку Git у трьох його основних варіантах є просто ultimate рішенням. Є ще кілька інших систем з управління контролем версій, той же Subversion все ще живий, є ще Mercurial, який намагається стверджувати, що він ще більш крутий, ніж Git. Є ще кілька інших варіантів, але насправді, якщо ви розумієте, Git займає, напевно, понад сімдесят відсотків ринку. Я б, напевно, сказав під дев'яносто. До речі, у нас є окремий курс по Git, який ми даруємо всім студентам, які а, приходять до нас навчатися на програміста а, на нашому курсі менторингу. Це і Java, і Python, і C-Sharp, і JavaScript, і, ну, всі розробницькі напрямки. Тому, якщо ви будете навчатися у нас, ви одразу отримаєте такий курс. Так що, чому це важливо, я вам вже розповів, а ми вам тут даруємо. Да? І вчити вам Git в будь-якому разі доведеться, тому що промислове програмування починається саме там, де йде робота з промисловим способом, з вихідним кодом. Так от, з приводу варіантів Git. Є три основні, ну тобто сам по собі Git – це скрипт, який робить безпосереднє управління контролем версій. Навколо нього є величезна кількість обв'язок, з яких три максимально популярні. Напевно, ви чули про GitHub. GitHub – це безплатний git-репозиторій, там є платна версія, да? Але безплатний репозиторій, куди будь-який програміст, ну ось ви просто зараз можете залити свій вихідний код і тримати його там скільки захочете. І, власне кажучи, показувати іншим. Зараз GitHub зробив навіть безплатний і приватний репозиторій, тобто ви можете його не показувати. Це чудово. І два інших менш популярних – GitLab і Bitbucket.
Але вони, по суті, ну, такі ж самі. Зрозуміло, що всі команди абсолютно ідентичні, тому що скрипт один і той же. Робота практично ідентична. Відмінність лише в інтерфейсі, власне кажучи, самого сайту, куди ви заходите. Ми встановили GitLab на свій сервер, і всі наші студенти туди комітять і працюють саме там. І є ще Bitbucket. Bitbucket належить компанії Atlassian, той самій, якій належить всесвітньо популярний таск-трекер Jira. Ну і ще багато іншого софту. Він теж безплатний. Ну, в сенсі є безплатний варіант. Але він стає платним, якщо ви використовуєте приватний репозиторій там. Там все можна поставити собі на сервер також. Різниці, я б сказав, взагалі практично не бачу. Різниця практично тільки в сайті, в менюшках, в оформленні, ну в цьому. Наприкінці хочу ще раз наголосити. Якщо ви навчаєтесь програмуванню, якщо тим більше ви вже програміст, використання системи контролю версій, ну зараз, скоріше за все, саме Git. Це те, без чого ви взагалі не зможете ні навчатися, ні працювати. І я вважаю, що вміння працювати з системами контролю версій взагалі те, з чого треба починати одразу після того, як ви засвоїли основи мови програмування. І перед тим, як починати писати власний проєкт. Мої дорогі, нагадую, що нещодавно на каналі вийшла серія відео про Clean Code. Запрошую до перегляду. Вам що, не цікаво? Ви не хочете гарний код писати? М? Я дивлюсь за вами. Гарного та мирного продовження тижня. Па-па!